В першу чергу це доволі символічно саме двадцять дев'ятого числа, саме сьогодні відкрити цей центр тут. Це сьомий центр в Україні, але це означає, що тут, відповідно до цього рівня, до якості, яку ми бачимо, яку може зарекомендувати безпосередньо тут Центр ветеранського розвитку, це те місце, де, маю надію, ветерани будуть з радістю приходити для того, щоб обмінятися досвідом, для того, щоб знайти однодумців, для того, щоб обговорити, для того, щоб зрозуміти, що в цивільному житті можна отримати ту чи іншу спеціальність або напрямок і далі крокувати в своєму економічному розвитку. Тому для нас, як для Міністерства ветеранів, це важливо, і маю надію, що для вас, і для області, і для міста Харкова це теж буде один із маленьких кроків до фактичної допомоги хлопцям реалізуватися в цивільному житті. Дякую.
Шановні колеги, доброго дня всім. Так, дійсно, для нас це перший досвід. Фактично, такий центр ми відкриваємо перший на території Харківської області, на території міста Харкова. Саме у такому форматі наше спільне завдання як обласної військової адміністрації реалізовувати політику. Для нас це профільне міністерство, Міністерство ветеранів. І тут є чітке розуміння, що Забота про наших військових у нас має бути на першому місці не вже після перемоги, а вже зараз. Тому що, на жаль, велика кількість людей, тобто, потребує нашої уваги, уваги держави. І тому ми, звичайно, наше спільне завдання наповнити це приміщення, відремонтоване приміщення тим змістом, який, власне кажучи, буде на користь нашим е, безпосередньо героям. Це перший центр, і наше завдання за саме таким принципом відкривати ще, ще більше, більше, поки вся, умовно кажучи, потреба не буде реалізована. Ну і, звичайно, нам дуже важливо і корисно зворотній зв'язок від безпосередніх, тобто користувачів, для того, де нам ще, власне кажучи, потрібно підсилити, оскільки основна мета – це задоволення потреб дійсно військових для того, щоб так дійсно продовжувати життя, там, продовжувати свій власний розвиток і, і знаходити себе далі. Це символічно в присутності наших військових вручити відзнаку президента України за оборону України Тетяні Євгенівні.
Яка мета цього центру? Це надати індивідуальний професійний розвиток ветеранам і членам їх сімей. Ми прагнемо відкрити для вас нові обрії індивідуального професійного особистого поступу. Окрім освітніх складових, ми готові надавати соціально-психологічну підтримку, правові консультації, тому що розумію, що ви саме цього потребуєте.
На певний проміжок часу дівчата або хлопці військові, вони випали з цивільного життя, вони дуже хочуть повернутися. Їм треба ця підтримка. І такий центр – це один із прикладів, яким чином зорієнтуватися, допомогти один одному, бути разом в окремому, окремій спільноті однодумців. Це таке певне ком'юніті між собою, однією мовою, обговорити спільні проблеми, обговорити тією мовою, яку зрозуміє тільки той, хто був з тобою поряд. Можливо, не в тій самій ротації, можливо, не саме в тому місці, але саме те, що ти готовий почути, і те, яким чином або що тобі допоможе прилаштуватися і стати дійсно вагомою особистістю і продовжувати бути щасливою людиною в цивільному житті.
Ідея виникнення створення центру, вона у нас з'явилась в університеті Каразіна одразу, як ця тематика пройшла через Міністерство у справах ветеранів. Але майже півтора роки цієї війни, протягом цього часу, університет Каразіна співпрацює з військовими, тому що у нас і центри тактичної медицини, і до нас зверталися військові за допомогою психологів. І ми готували безпосередньо військових, які їхали потім на, на фронт для того, щоб бути готовими відповідати на ті питання, запити, які зараз виникають. Це і співпраця наших факультетів філологічних по іноземним мовам. Тобто у нас була співпраця, і як я сьогодні казала на презентації, чим може бути корисний університет? Тим, що він вміє добре робити. Це навчати, давати навички, знання, підтримувати, надихати і розвивати. Тому у нас одразу виникла така ідея, ми звернулися до нашої обласної військової адміністрації, до Міністерства освіти і науки з проханням підтримати нас, щоб нам дозволили відкрити цей центр ветеранського розвитку.
На сьогодні це сьомий центр. Ми вже відкрили їх в Миколаївській області, місто Львів, інші міста, але місто Київ в тому числі, це був перед, перед цим. Але головне інше, головне, що ми маємо покрити всю Україну. Тому що одна справа, коли хлопці, повертаючись, попадають, на жаль, через медичні заклади, через реабілітаційні центри. Інша справа, коли вони фізично здорові, але вони потребують тієї підтримки. Та? І ми говоримо не про соціальну складову там, допомоги, да, для цих категорій. Ми говоримо про те, що хлопці, дівчата, ви маєте можливість прийти в Харкові на базі університету Каразіна і отримати таку допомогу, підтримку для таких, серед таких, як ви. І вам тут дійсно допоможуть, і вам тут дійсно нададуть саме те, що вам цікаво, і вам тут дійсно зроблять максимально для вас зручні умови, щоб ви переорієнтувалися і в цивільному житті далі були дійсно ви затребуваними, та, і дійсно знайшли себе далі.
Ми маємо потужний науково-педагогічний потенціал, а багато наших викладачів мають практичну практику, тому вони ще і практикуючі психологи, і, звісно, медики, і соціальні робітники. Тому у нас не буде проблеми з навчанням. Що стосовно матеріально-технічного забезпечення, ну, по-перше, приміщення, в якому ми знаходимося, воно було і до цього готове для навчання, для проведення певних заходів. І якщо ви побачили, тут передбачене саме для інклюзивності, тому я думаю, що це найкраще приміщення, яке зараз буде підходити для військових і для ветеранів. Ну а матеріально-технічне забезпечення, можу сказати, що дякуючи допомозі наших партнерів через гранти ми отримали техніку, тому ми забезпечені, у нас не буде з цим проблем. Все, що від нас залежить, ми готові надавати нашим військовим. Це мала частинка того, за що ми можемо їм бути вдячні, за їх подвиг і за те, що вони роблять заради перемоги нашої країни.